От, до речі, за Бобі теж хотіла, що як він сам себе, е, типу, як, ну, типу, ідентифікує. Ем, ми сиділи на кухні, я бачив своє відображення у вікні, це вже коли він дорослий. Тієї миті я здався гігантським, як дурник на карнавалі. Голова завбільшки з лижний шолом, руки звисають до підлоги. Це дивно, бо я завжди вважав себе маленьким і дитинним.
М.
І це майже так само добре, як бути невидимим. Тобто він завжди себе відчував дитинним, таким маленьким, хоча він таким абсолютно не виглядав, ну, вже в дорослому віці.
М.
Мені здається, що він там не спокушав маму е- цього Джонатана, а він хотів, ну, маму, просто х- маму собі шукав.
Ну, е, да, дивись, ну ми ж не кажемо, що в едипальному цьому спокушанні дійсно є доросле еротичне спокушання. Це ж е, є прикол в тому, що воно може виглядати як спокушання, але ж насправді це дійсно просто потреба в ніжності материнській. І якраз таки, ну, мені здається, що воно прям туди лягає.
Ну, да, згодна.
Ну і то, то що ця <laughs> мати спочатку Джонатана теж типа по-своєму зваблює, що от ми тут з тобою вдвох, батя пішов е, кудись зник там в свій кінотеатр, а ми тут будемо сидіти в хаті і проводити час разом, і все так добре, все прекрасно.
Угу.
А потім приходить до них з Бобі в кімнату, слухає з ними музику і накурюється, курить з ними косячок. Ну, просто прекрасно.
Угу. Ну так, е, як там її Еліс, а, ну, вона ж теж така досить інфантильна, а, типу така вся, с- типу так, ну, така мама, яка косить під молодіж, оте от все, да, молодиця, дуже хоче бути з ними близька в темі.
Жінка. Да. Да. Да, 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 молодиця.
Ну, це ж теж, типу, про те, що вона ніяк не відпускала спочатку Джонатана, а коли е, Джонатан уже з'їхав, то на його місце прийшов Боббі.
Угу.
І в якийсь момент уже їй було, уже, понімаєш, від того Боббі отут, що вона його випхала з хати.
Да, уже щось
Майже. Ну і то, коли вони переїздили. А якби не переїздили, я навіть не знаю, може, він би так би з ними і жив.
може, да, може бути.
І йому було б абсолютно нормально, він би готував для них їсти, і йому б вистачало того, що ця сім'я йому дає.